Чи потрібно розмовляти з дитиною про секс? Звісно, треба, якою б незручною ця розмова не була, бо це є складовою частиною нашого дорослого повноцінного життя. Якщо ви бажаєте, щоб в цій сфері у вашої дитини все було гаразд, то дуже важливо надавати їй інформацію згідно її віку та психоемоційного розвитку. Ця серія енциклопедій про статеве життя написана дитячими психологами та лікарями. Інформація, яка надається в них, адаптована до певної вікової категорії, яка вказана на обкладинці. Тому, купуючи ці книги, батьки можуть бути спокійні, дитина не отримає жодних зайвих фактів. Уся інформація супроводжується яскравими малюнками, що полегшують дітям її розуміння. Ці книги стануть добрим помічником для вас, любі батьки, щоб почати розмову зі своїми дітьми на тему статевого життя.